Є лише один єдиний дієвий спосіб донести щось чоловіку. І називається він словами через рот. Тільки говорячи прямо про свої потреби, про свої бажання, стани, переживання, про те, що тобі так, що не так, ти можеш до нього щось донести. І якщо він в цей момент слухає, але не чує, то це вже не про тебе і не про те, який же метод підібрати, як йому ще донести, як йому ще щось сказати, тому що це просто його вибір слухати і не чути. Є лише один єдиний дієвий спосіб донести щось чоловіку. І називається він словами через рот. Тільки говорячи прямо про свої потреби, про свої бажання, стани, переживання, про те, що тобі так, що не так, ти можеш до нього щось донести. І якщо він в цей момент слухає, але не чує, то це вже не про тебе і не про те, який же метод підібрати, як йому ще донести, як йому ще щось сказати, тому що це просто його вибір слухати і не чути.